Футбольний кілометр сьогодні завітав до Дорошівців Заставнівського району, де поки що зберігається головний трофей прем'єрної ліги чемпіонів Буковини з футболу. Попри не зовсім футбольну погоду, ми спробуємо ознайомитися з футбольною інфраструктурою цього населеного пункту і зрозуміти, завдяки чому він став найфутбольнішим, можна сказати, цього року на Буковині. Почнемо з сільської ради і подивимося, що нам розкажуть про футбольне життя цього села у цьому приміщенні. Поїхали! Футбольне вітання від футбольного кілометру.
Добрий день, добрий день. Ви знаходитесь у кабінеті сільської ради. Мені дуже приємно вас сьогодні зустрічати. Ви бачите тут наші всі досягнення за останні сім років. З дві тисячі п'ятого року ми активні представники футболу на терені Чернівецької області. За цей період команда ставала двічі чемпіоном області серед аматорів, володарем Кубка серед аматорів, володарем Кубка серед сільських колективів. В цьому році володарем Кубка Прем'єр-ліги Буковини, який був організований вперше, неодноразовий чемпіон району. Ну, це всі наші успіхи, досягнення, тридцять два кубки. І два кубки знаходяться в Чернівцях у нашого підприємця, нашого мецената Миколи Онуфрійовича Малика. Мені відрадно і приємно, що саме в Дорошівцях народилися такі спортсмени, футболісти, як Богдан Скибінський, Михайло Рябий, Микола Головачук та його сини Юрій і Сергій, які мали змогу пройти і школу Буковини. Рябий виступав свого часу і за Тернопільську Ниву, Микола Головачук за Чорноморець Одесу. І вони зараз надають велику практичну допомогу і допомагають молоді своїм, як кажуть, вмінням, показують приклад, що як здобувати перемоги, завойовувати і так далі.
Я думаю, тепер якраз час переходити до знайомства з футбольним господарством Дорошівців, і сільський голова готовий нам показати це господарство.
Ми знаходимося на стадіоні села, де проходять основні події футбольного життя, де команда неодноразово ставала чемпіоном області і району. Звичайно, під час футбольних матчів тут збирається до тисячі і півтора глядачів. Жителі сусідніх сіл, району, навіть області приїжджають, щоб подивитися, як грають Дорошівці і як вони здобувають перемоги.
Є ще місця в селі, де займаються футболом?
Є ще місця на території річки Дністер, вздовж території річки Дністер. І взагалі, де є якась площадка така, де можна зайнятися, тому що діти в сільській місцевості, вони не мають аж такого відпочинку. Вони випасають худобу, але поряд з цим і займаються футболом.
А в такий час де займаються діти?
Зараз займаються в спортивному залі навчально-виховного комплексу.
Як і проанонсував сільський голова, ми завітали до Дорошівецького навчально-виховного комплексу, де в нельотну футбольну погоду відбувається заняття місцевої футбольної секції. Як воно взагалі працюється в селі в плані ось залучення дітей до футбольних занять, в плані вирощування зірок майбутніх?
А у нас передається вже, знаєте, так, з покоління в покоління, що має бути заміна. От одні перестають, одні там вже закінчують, слідуючі починають, і так підростає. Молоде покоління тягнуться вже за старшими і мають у кого й повчитися. Ну і все так передається вже.
А ну згадайте, чому ви особисто свого часу пішли в футбол?
У мене, ви ж знаєте, тато і, там, і дядя теж, вони всі, якби, всі в футболі жили майже все життя. І так само вже мені це перейшло, що я вже теж захотів продовжити вже футбольний рід вже у нас. Мені здається, що ще в мій час, коли я ще починав, то трошки було краще, бо то, що менше було цих всяких, так як зараз, так, спокус інших цих бокових таких, там зараз більше на комп'ютери діти до цього тягнуться.
Спокус інших.
А у нас якось раніше більше старалися краще десь зайнятися чимось спортом, чим десь там в комп'ютері. Ще, ще на той, на даний час, на той час ще не було цього. Я думаю, що в нас навіть в таких умовах будуть рости футболісти. У нас якось, ну, думаю, що, думаю, що виростуть ще не один Рябий, Скибінський, а то ще й краще, ще й вище будуть грати на більш високому рівні.
Нема відчуття недореалізації десь у вас як футболіста саме?
Ну, трошки є, як немає. Є ще. Хотілося б ще десь пограти на більш високому рівні. Ви ж знаєте, я зараз вже граю так на аматорському, там, Коломиї. Ну, не знаю, ще, ще не, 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 не думаю закінчити кар'єру, а ще все може бути. Ще десь можу себе зареалізувати десь в якомусь більш на професійному рівні.
Чому ви займаєтесь футболом? Чому ви вирішили ось присвятити себе?
Бо футбол зацікавлює, ефективний спорт.
Цікаво дуже грати.
А кого ви з футболістів відомих знаєте, ось українських, можливо, там місцевих?
Коноплянко,
Улюблені.
Шевченко.
Гусів,
Шевченко.
Ярмоленко,
Це улюблені ваші футболісти. А кого з місцевих ви більш любите?
Рябий Міша. Міша Рябий.
Рябий Міш, Богдан Скибінський.
Ваш?
Що ви скажете про роботу футбольної секції в вашій школі?
Ну, напевно, що спорт ніколи не може бути тільки на щось неприємне, а навпаки на користь, тому що діти зайняті в післяурочний час. І, як правило, що діти, які зайняті в післяурочний час, у них є стимул і до навчання, і до займання спортом. І неодноразово команди наші займають призові місця. Ну і в подальшому вони продовжують цей вид діяльності, вже будучи в команді села. Ну, як бачите, що команда села виграла призове місце в області.
Футбольний кілометр – це спільний проект телеканалу «Чернівці» та обласної федерації футболу за підтримки екіпірувального партнеру фірми «Поляріс». Сьогодні ми побували у селі Дорошівці, де зберігається головний трофей прем'єрної ліги чемпіонів Буковини з футболу. А незабаром можна завітати